Ми просто кажемо: Христос воскрес, но що це таке? Ми не розуміємо. І із-за цього саме приходить в життя людей, знаєте, традиції, які не є християнськими зовсім, від слова зовсім. Я хочу, щоб ми розуміли це, тому що кулічі і яйця – це не від християнства прийшло. Ну, покажіть мені в Писанні, де це написано. Тому, от, щоб ми розуміли, що таке Пасха. Я хочу, щоб ми прочитали з вами декілька місць зі Святого Письма. Дозвольте, я російською прочту, а буду читати, ну, можу потім ще і українською. Ну, там так смачно, правда, так написано. Ну, давайте спершу українською, потім російською. Це Вихід 12 розділ, з 5 по 7 вірш спочатку, потім 13. Ягня нехай буде без пороку, самчик одноліток. Братимете його з совичат або з кіз, і держатимете його до 14-го дня того місяця, і заколе його вся громада ізраїльська надвечір. І візьмуть крові та й побризкають нею оба одвірки і пороги в домах, де їстимуть його. І тепер 13. І буде вам кров знаменням на хатах, де будете. Бачивши кров, мину вас, і не буде в вас погибелі, як картатиму Єгипет. І давайте я з вами прочитаю російською також. І я почитаю там ще декілька віршів. Агнец у вас должен быть без порока, мужеского пола, однолетний. Возьмите его от овец или от коз, и пусть он хранится у вас до 14-го дня сего месяца, тогда пусть заколет его все собрание общества израильского вечером. И пусть возьмут от крови его и помажут на обоих косяках и на перекладине дверей в домах, где будут есть его. Из 12 стиха. «А я в сию самую ночь пройду по земле египетской и поражу всякого первенства в земле египетской, от человека до скота, и над всеми богами египетскими произведу суд.
Я Господь. И будет у вас кровь знамением на домах, где вы находитесь, и увижу кровь и пройду мимо вас, и не будет между вами язвы губительной, когда буду поражать землю. И да будет вам день сей памятен. И празднуйте в оный праздник Господу во все роды ваши, как установление вечное. Празднуйте его. Ми святкуємо Пасху, бо це те, що Господь нам каже робити, і це показує милість і благість Божу. Те, що ми тут в виході читали зараз, це прообрази, дорогі, того, що Господь зробив на Голгофському хресті. Це те, що ми повинні розуміти. Пасха – це не хліб, Пасха – це не кулічі, Пасха – це не вечеря за столом. Вечеря – це добре, і це дуже важливо, щоб після зібрання хтось, може, поїде до своїх рідних, близьких і будуть святкувати разом. Але це свято, це ми вітаємо один одного з чимось. Амінь. З чим ми вітаємо? З Воскресінням Ісуса Христа, з Пасхою Христовою, бо це і є, дорогі, Пасха, Воскресіння Христа. Агнець – це наш Господь. Я хочу, щоб ми з вами почитали 1 Коринтянам, 5 глава, 7 і 8 вірші, російською прочту. Итак, очистите старую закваску, чтобы быть вам новым тестом, так как вы бесквасны. Ибо Пасха наша, церковь, Христос, Он заклан за нас. Посему станем праздновать не со старою закваскою, не с закваскою порока и лукавства, но с опресноками чистоты, дорогие, и истины. Вот як ми святкуємо. Для Господа, перш за все, важливо не те, що ми десь кажемо «Христос воскрес», де це дуже важливо, а розуміємо ми, що кажемо чи ні. Коли ти кажеш «Христос воскрес», і знаєте, для мене сьогодні, коли я кажу ці слова, моє серце наповнюється радістю, на глаза наворачуються сльози, навертаються сльози. Я часто не можу спокійно казати це. Тому що коли я розумію, де я був, як я мріяв про щось, як я мріяв, про якусь, знаєте, казковість, мені так хотілося чогось надприроднього, коли я був підлітком. І коли Я прийшов до Господа. Я вже колись розповідав це. Я зрозумів, що здійснилася моя мрія. Я зрозумів, що та пустота, яка була в мені, порожнеча повністю в моєму серці, вона в одну миттєвість пішла геть. Вона чимось заповнилась. І я зрозумів, це мій Христос, це Його спасіння, це Його життя. І знаєте, як це розуміти, що ти живеш недаремно? Як це розуміти, що коли кажуть, я з дитинства чув ці фрази «Христос воскрес», і сьогодні я розумію це. Я розумію, що таке Пасха Христова. Я розумію, що той агнець, який був закланий, це мій Господь, та кров, якою мазали ці надвірки, пороги. Сьогодні це кров Христа, яка мене милує. Кров Христа, яка звільнила мене від рабства, від тенет диявольських. Це Господь робить в моєму житті і в твоєму також. І Господь каже, і точніше, апостол Павло, він каже Духом Божим, Пасха наша, Христос. Тому нам потрібно святкувати не зі старою закваскою, не з нашими розуміннями, а з тим, що каже Слово Боже. Господь звільнив нас Його милістю, Його любов'ю. А Ізраїль, якщо ми повертаємось до істоків, це те, що було з ізраїльським народом, для нас це вихід з нашого рабства. Ізраїль був в рабстві багато десятиліть. І він взивав до свого Бога, він кликав його, і Бог почув молитви свого народу. І він підняв Мойсея, і він сказав Мойсею: піди і виведи народ мій з рабства єгипетського. І Господь являв 10 казней, якими він наказував, или не как наказувати, а? Карав Єгипет і фараона, які є образами чи прообразами гріха сьогодні. Гріха, який не відпускає багатьох людей, який мучить. І ми всі хочемо звільнитись. Я знаю, що багато людей із нас, ті, що тут присутні, ті, хто сьогодні в світі живуть, вони так хочуть звільнитися від цього рабства, але не знають, вони не можуть. І вони, може, і роблять якісь спроби, коли там люди кидають пити чи колотись, но просто Перестати пити чи колотись, чи там перестати займатися блудом. Це дуже гарно, це важливо, але це не дасть спасіння. Бо фараон, ми казали про це, він багато разів казав, я відпущу, тільки залиште те чи те, щоби народ весь не вийшов. Це те ж саме. Багато людей сьогодні кажуть, ну я не буду пити, чи я народився в християнській країні, тому я християнин. Я не п'ю, тому я християнин. Я не зробив нікому зла, тому я християнин. Ні. Грішники теж є люди, які не роблять нікому зла. Там якісь крішнаїти, вони теж зла не роблять. Но послухайте, багато шляхів є у людей, але ж тільки один веде до спасіння. Це шлях через нашого Господа Ісуса Христа. Іншого шляху немає. І це ж зробив Господь на Голгофському хресті. І це Бог зробив для Ізраїлю, щоби потім ми зустріли нашого Господа. Він показав, що це. Це вихід з рабства. Ізраїль вийшов з цього рабства, в якому його тримали. Він звільнився. Но для цього повинна була бути жертва. Для цього був заклан агнець Божий, якого потім з'їли, прийняли в себе. Іншими словами, другі кров'ю помазали надвірки. Це те, що сьогодні вірою ми робимо. Коли Слово Боже каже, хто вірує в серці своєму, буде сповідувати устами. Це ми вірою приймаємо Христа, як ізраїльський народ приймав цього ягня. І ми приймаємо Христа в своє серце, закланого, того, хто вмер за нас і на третій день воскрес для нашого оправдання. Ми приймаємо Його з нашим серцем з вами. І кров Христа, якою мазали надвірки, сьогодні є для нас цією іскупительною жертвою.
І, дорогі, Ізраїль, він почув. Ізраїль, він вийшов. Чуємо ми чи ні? В цьому питання. В цьому питання наш Господь воскрес. І Він каже, ще раз нагадаю, що каже апостол Павло, посему, по этой причине станем праздновать не со старой закваской, не закваской порока и лукавства, но с опресноками чистоты и истины. Господь помер за нас, для нашого виправдання. Воскрес, помер за нас, за наші гріхи і воскрес для того, щоби нас виправдати. І сьогодні все, що потрібно для нас з вами, це вірити. Це вірити в Господа Ісуса Христа, в те, що Він зробив на Голгофському хресті. Дорогі, дорогі брати та й сестри, Ісус Христос прийшов в цей світ не для того, щоб ми просто сказали «Христос воскрес», чи ми просто жили, як нам просто здається правильним, а щоб ми, прийнявши Христа в своє серце, жили так, як Він каже в своєму слові, в цьому життя і сенс кожної людини. Ізраїль, він повірив. Як він проявив цю віру? Бог, ми тільки що читали, сказав, щоби помазати надвірки. Помазати кров'ю агнця. І янгол-губитель, який йшов вночі, вбиваючи кожного первенця Єгипту, де він бачив цю кров, він проходив мимо. І всі люди, всі, хто був там, де надвірки були помазані кров'ю, в цих хатах залишилися живими. Всі інші померли. Вірою це потрібно було робити. Це не було складним. Але хтось сказав би, та ну, ерунда все. Та, мелочь, рассмеялся кто-то. Вот это они дають, вот это вони собі намалювали, вибачте. А хтось поміркував і подумав, а що мені від цього? Що це стоїть мені? І вони зробили і залишились живими. Сьогодні вибір є для кожного з нас. Для кожного, любі.
Те ж саме сьогодні, той самий вибір. Та ну, я і так гарна людина, да ну, я і так нічого плохого, в мене от стільки проблем, тому Господь мене і так любить. Ну, а що, цих багатих Він не любить, бо у них і так багатство. Слухайте, Бог любить не за те, що хтось щось має чи щось не має. Він приймає тих, хто вірує. Він приймає тих, хто вірує в Господа Ісуса Христа. От це те, що ми повинні завжди пам'ятати. І перед тим, як буде в нас хлібоприломлення, звісно, я хочу, щоб ми, розуміючи, що Господь зробив для кожного з нас, щоб ми з вами молились зараз, молились з тими, хто перший раз сьогодні, хто не перший раз, но ти не приймав Христа, ти не мазав надвірки свого серця цією кров'ю Христовою, як Ізраїль робив. Ти не прийняв Христа в своє серце ще. Ти, може, казав, що да, так, я, звісно, я християнин, бо я так розумію себе, я ходжу там до церкви, я ще щось роблю. Але бути християнином – це вірити в Ісуса, в Його жертву, приймати її і жити так, як Господь сказав. І ми будемо зараз молитись. Це особливий день для когось. Ми сьогодні, любі, починаємо, да, ці пасхальні свята для нас ще. Бо цілий тиждень ще буде в нас, і в наступну неділю також буде святкове тут служіння, тому не пропускайте. Сьогодні я хочу, щоб ми започаткували цей перехід, тому я кажу сьогодні про це, щоб ми розуміли, чому ми святкуємо і чому святкуємо саме так. Чому в нас нема кулічів, нема яєць, нема ще чогось, якихось атрибутів. Бо Пасха наша Христос, бо закваска наша – це праведність, дорогі. Це любов до Господа Ісуса Христа. Саме на це, вибачте, Господь увагу свою, Він зауважує саме на це. Як ми живемо, чим наповнене наше серце.
Пасха наша – Христос. Пасха наша – Христос. Він воскрес, і з Ним воскресаємо і ми. Його сила воскресіння зруйнувала всі плани ворога. Любі, ми всі в якихось, я вже казав, в гріхах. І Господь звільняє нас через каяття, через те, що ми приймаємо Його в своє серце, Господа нашого, приймаємо. І коли ми приймаємо Його, з Ним приходить світло, життя, благословіння, звільнення, зцілення, повнота. Але вибір завжди за людиною. Як Ізраїлю потрібно було почути Мойсея і зробити те, що Бог сказав через Мойсея, так сьогодні комусь потрібно просто почути те, що я кажу зараз. Щоб коли через цю хвилину я покличу людей, які перший раз на цьому місці вийти вперед, ті, хто прийшов за підтримкою якоюсь, за пайками, щоб вийшли також, щоб ми молилися з вами сьогодні, щоб ми приймали Христа у своє серце, щоб ти не сказав, мені це не потрібно, щоб ти не дозволив якомусь стісненню чи ще чомусь залишити тебе на місці. Бо серцем вірують. Тобто треба було щось зробити. Ізраїлю окропити кров'ю надвірки. Нам з вами зробити цей крок вперед.